Сьогодні працюємо з колінами. Я вам хочу дати три вправи на коліна, які я використовую сама. По-перше, розминка. Коліна мають суглоб умовно змазатися. Я піднімаю ногу і прокручую 10 в одну сторону, 10 в іншу. Я ніколи не даю навантаження одразу на коліна, ніяких оцих присідань, ну, типу, схерали, да? Ну, типу, дайте розім'ятися, ви ж на машині не сідаєте і такі з паркомісця не виїхали, ви зразу по газам. Ні, дайте розім'ятися. Тобто оцю фішку реально внесіть в свій графік, і у вас дуже круто будуть результати по вашим колінам. Та чого ти не... Воно, коротше, не виключається, приходиться вам давати другу вправу. Коліна в сторону, разом зводимо, розводимо 20. В цих.